Дружина, яка поважає свого чоловіка, вона дає йому величезне благословіння і допомогу в житті. Багато дружин можуть сказати так: скажіть, будь ласка, за що мені його поважати? У мене вища освіта, у нього середній там атестат, у мене зарплата вища, ніж у нього. Я повністю забезпечую сама себе і можу обійтися без нього. Ви знаєте, навіть якщо ваш чоловік заробляє менше, і навіть якщо у вас дійсно там може бути і три-п'ять вищих освіт, при цьому ніхто не дозволяє і не дає права принижувати його гідність і принижувати його роль як чоловіка в сім'ї. Тому чоловік, потребуючи поваги, він потребує того, щоб визнавали його главенство. І в більшості сімей ось саме ця гординя не дає жінці можливості поважати чоловіка, підкреслюючи його сильні сторони. Там, де жінка мудро розуміє оцю основну потребу, там, де вона здатна знайти і підкреслити сильні сторони чоловіка, там, де вона здатна підтримати його і направити його погляд в позитив, там сім'ї розцвітають.